Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео будемо з вами разом розбиратися, що ж таке DELE. Якщо ви вже давно стикалися з цим поняттям або ж нещодавно виявилося, що вам треба DELE, а ви не знаєте, що це таке, то продовжуйте дивитись це відео. DELE – це міжнародний сертифікат, який підтверджує ваш рівень володіння іспанською мовою. Цей сертифікат видається Міністерством освіти, культури і спорту Іспанії в колаборації з Інститутом Сервантеса. Аби отримати цей сертифікат, вам треба скласти іспит. І ось саме в цьому відео я розкажу, що це за іспит, яка його структура, де його можна скласти, коли його можна скласти та скільки він коштує. Тобто назвемо це таким першим кроком, тобто ви почули DELE, ви зрозуміли, що вам треба його скласти, або ви ще не знаєте, що вам треба його скласти, але вам просто цікаво, що ж це таке, то ви в правильному місці, в правильний час, давайте розбиратись. Але перед тим, як розпочати, не забудьте підписатися на мій канал, тому що вас чекає багато ще цікавих відео з іспанської мови. Так, ну а зараз у нас DELE, тому поїхали. Ми вже з вами зрозуміли, що DELE – це певний сертифікат, тобто такий диплом, який підтверджує ваш рівень володіння іспанською мовою за певною міжнародною шкалою. Аби отримати цей сертифікат, вам треба скласти іспит. Які ж в нас є рівні? Простими словами, в нас є рівні від елементарного базового до просунутого такого рівня носія. У нас є рівні не тільки в іспанській мові, взагалі в будь-якій мові А1, А2, Б1, Б2, С1, С2. Для себе я їх поділяю на такі більше три групки, тобто в нас є така база А1, А2, в нас є такий середній рівень Б1, Б2, і в нас є вже такий високий просунутий рівень С1, С2. Взагалі, чому я зараз тут сиджу і розказую про іспит DELE? По-перше, я є викладачка іспанської мови з досвідом роботи вже 5 років. Я сама складала іспит DELE та маю рівень С1. Мої учні успішно складають DELE переважно на рівень Б2. Я бачу, як їм це подобається, я бачу, як мені це подобається, тобто цей процес підготовки до іспиту, а потім отримання цього бажаного сертифікату. Маю надію, що після цього відео ви хоча б задумаєтесь про те, а може і мені варто скласти іспит DELE. Ну що ж, повертаємося до рівнів. Наскільки я знаю, рівень А1 майже ніхто не складає. Ще така маленька ремарочка, що окремо виділяють ще DELE Escolar, тобто це іспит для тих, хто навчається в школі. А для дорослих можна здавати від рівня А2 до С2. Тобто, якщо ви хочете підтвердити свій рівень, ви можете складати впевнено на А2, Б1, Б2, С1 та С2.
Відразу такий невеличкий спойлер або ж пояснення, що іспит DELE, він не показує ваш рівень, він вже його підтверджує. Що я маю на увазі? Якщо у вас є рівень B1, тобто ви його закрили, наприклад, з приватним викладачем або в якійсь мовній школі, і ви думаєте, а, блін, піду-ка я здам на B2, а можливо в мене вже B2. На жаль, так не працює. Спочатку ви маєте закрити рівень, наприклад, вивчити всі граматичні лексичні теми на рівень B2, а вже потім йти складати іспит, тому що іспит DELE, ще раз так наголошую, підтверджує ваш мовний рівень. Тобто логічно, що спочатку він у вас має бути, а потім ви вже складаєте іспит, аби його підтвердити, або ж ні. Тому з власного досвіду скажу, що найчастіше учні все-таки складають на рівень B1, B2, C1, і зараз розкажу вам чому. Хоча не можна оминати і рівень А2, тому що якщо ви хочете отримати іспанське громадянство, ви обов'язково маєте скласти DELE на рівень А2. Також, якщо ви плануєте вчитися в університетах Іспанії, або ж працювати в якихось міжнародних компаніях, або ж вам треба омологувати свій український диплом в Іспанії, тобто легалізувати його, вам точно треба буде складати іспит DELE на рівень B2. Також знаю, що для лікарів, які вже планують потім здавати МІР, це як наш український крок, або ж потім працювати в лікарнях Іспанії, їм вже треба рівень С1. Ну і зрозуміло, що якщо ви викладаєте, вам треба рівень С2. Але також хочу зауважити, що будь-яка людина може складати іспит DELE на будь-який рівень. Тобто, якщо я така прокидаюся завтра вранці і хочу складати на рівень С2, я це можу робити за наявності цього рівня у мене, і неважливо, викладаю я іспанську чи ні. Так само, якщо ви вже закрили рівень B2, ви впевнені, що він у вас є, і ви думаєте, блін, хочу підтвердити свій рівень якоюсь бумажечкою. Ну, вибачте, що я так кажу, але так воно і є. Тобто, якщо вам реально важливий цей папірець, цей сертифікат, ви також можете скласти іспит DELE. Тобто, не обов'язково вам для цього вчитися в Іспанії або ж хотіти омологувати свій диплом. Тобто, хочемо або потребуємо підтвердити свій рівень володіння іспанською мовою, складаємо іспит DELE. Сам іспит DELE проводиться в багатьох країнах, якщо не помиляюся, напевно, в нас буде цифра більше 100 країн, включаючи Україну. Аби не розтягувати дуже сильно це відео, хочу сказати, що ви можете зайти на офіційний сайт Інституту Сервантеса, посилання на нього я, звісно, залишу в описі під цим відео, зайти у розділ DELE і там вже безпосередньо подивитися. Там є такі вкладочки «Donde», це де, і «Cuando», коли, тобто коли проводиться іспит і де проводиться. Таким чином ви можете перевірити, проводиться він у вашій країні чи у вашому місті чи ні.
Наприклад, зараз в Україні DELE проводиться у Києві та Львові. Раніше, якщо я не помиляюся, якщо помиляюся, ви можете виправляти мене в коментарях. Раніше іспит DELE також проводився в Одесі та Харкові, але наразі лише Київ та Львів. Але всю цю інформацію, як я вже сказала, можна перевірити на офіційному сайті Інституту Сервантеса. Також дуже цікаво, що в залежності від країни, де проводиться DELE, визначається взагалі кількість дат, коли можна скласти цей іспит, тобто кількість сесій, які проводяться протягом року, та ціна. Наприклад, зараз зайшла на сайт Інституту Сервантеса і ось написала, що мене цікавить Україна. Безпосередньо я хочу, наприклад, скласти в Києві. І що я маю? Я можу здати в 2025 році в травні рівні А1 шкільний, А2, Б1 шкільний, також А2, також можу здати С1, Б2 і С2. І друга сесія буде проходити в листопаді. Тобто наразі маємо, що в Києві безпосередньо в 25-му році я можу скласти або ж в травні, або ж в листопаді. В мене є лише дві опції. В листопаді також можу здати майже на всі рівні. А2, Б1, Б2, С1, С2. Наприклад, якщо я зараз територіально знаходжуся в Іспанії, хочу скласти іспит DELE в Іспанії, то я можу здавати в лютому, в квітні, в травні, в липні, в вересні, в жовтні і в листопаді. Тобто маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, взагалі аж 7 сесій. Але рівні, звісно, варіюються. Тобто ми маємо, що DELE – це певний іспит, який підтверджує таким міжнародним способом рівень володіння іспанської мови. Ви заходите на сайт Інституту Сервантеса і перевіряєте країну і місто, чи проводиться там взагалі іспит, чи ні. Далі ви вже дивитесь, коли він проводиться безпосередньо і на які рівні. Важливо знати, що запис на DELE закривається за 5 тижнів до початку самого іспиту. Якщо іспит проводиться в noviembre, pues, певну проблему з перекладом. Тобто ми маємо, якщо іспит, наприклад, проводиться в листопаді, десь так всередині або майже в кінці листопаду, то ви можете записатися на DELE, виходить, що в кінці жовтня. Ну, за цим треба слідкувати, тобто за 2 дні не вийде записатися на іспит. Також, обираючи дату, коли вам треба складати іспит, треба враховувати те, що вам доведеться чекати на результати іспиту цілих 3 місяці. Власний нюанс, про який я мала би, напевно, сказати на початку цього відео, Але результати іспиту DELE дійсні протягом усього життя. Тобто можна лише один раз скласти DELE, підтвердити свій рівень і користуватися цим сертифікатом не сьогодні, не завтра, а, наприклад, через рік, через два або ж через п'ять. І ще, напевно, важливий момент, коли ви вже надумали або зрозуміли, що вам треба скласти іспит DELE, це те, що він не безкоштовний, за нього треба заплатити. І моє улюблене питання, скільки ж коштує іспит DELE. На жаль чи на щастя, ціна залежить від країни. І тому завжди, коли до мене звертаються учні, які проживають в Іспанії, я їм завжди кажу, ну що, готуйте десь 200 євро. Все залежить від рівня також, тобто на рівень B1, наприклад, ціна буде нижча, на рівень B2 ціна буде вища, але треба орієнтуватися десь так плюс-мінус 200 євро. Але, наприклад, якщо ви знаходитесь в Україні, я особисто в 2021 році складала DELE на рівень C1 і заплатила всього 1100 гривень, якщо не помиляюся, чи 1035, десь так. Зараз я знаю, що ціна на DELE – це плюс-мінус 1500 гривень, якщо ви складаєте в Україні. Що різниця реально колосальна. В Іспанії, наприклад, 200 євро. В мене в минулому році учениця складала іспит в Бостоні в Америці. Вона складала на B1 і заплатила $160. Не знаю чому, але ось так. Ціна завжди буде відрізнятися в залежності від країни, в якій ви будете складати цей іспит. Також швиденько з вами пройдемося по структурі іспиту, щоб ви взагалі розуміли, як він проходить. Іспит DELE складається з 4 частин, де перевіряються такі базові навички володіння іноземною мовою, а саме читання, аудіювання, письмо та говоріння. Від рівня структура трішки може відрізнятися, десь буде завдань більше, десь їх буде менше, але оці 4 пункти, таких 4 розділи, вони обов'язково будуть. Ну, логічно, та, щоб перевірити рівень володіння іноземною мовою, справді треба почитати, показати, що ви розумієте тексти, треба щось послухати, аби зрозуміти, як ви сприймаєте інформацію на слух, треба щось написати, аби перевірити цю навичку також, та, звісно ж, поговорити. Тобто в кожному блоці в нас будуть певні завдання, і тут дуже цікаво, я не буду дуже багато говорити про те, як же саме оцінюється DELE, тобто як ви будете набирати свої бали. Єдине, що скажу в загальному, що максимум ви можете отримати 100 балів за увесь іспит. І в цьому іспиті є лише два варіанти: apto, тобто склав, підтвердив рівень, або no apto, не склав, не підтвердив. Тобто рівень нижче вам дати не можуть. Якщо ви захотіли підтверджувати рівень B2 і не набрали достатню кількість балів і отримали no apto, тобто не склав, то не можна вважати автоматично, що ваш рівень нижче, тобто, наприклад, B1. Ні. Тобто результат DELE він просто показує, окей, я підтвердила свій рівень apto, або ж не підтвердила no apto.
І наостанок, якщо ви додивилися це відео до кінця і ви зрозуміли, о, окей, мені цікаво, або мені ж потрібен цей іспит, або навпаки, ви зрозуміли, що він вам не потрібен, що ж робити далі? Ну, якщо не потрібен, просто продовжуємо вчити нашу улюблену іспанську, а якщо все ж таки потрібен, треба розуміти, як до нього готуватися. Більш детальні процеси підготовки або ж певні лайфхаки, як готуватися та отримати своє заповітне апто, я вже розкажу в наступному відео. А в цьому лише зазначу, що такою базою, таким фундаментом це є вже ваш наявний рівень. Тобто, якщо вам треба, наприклад, скласти іспит і підтвердити рівень B2, спочатку ще до підготовки до іспиту у вас має бути B2. Тобто ви маєте вчити таку загальну іспанську, брати уроки з викладачем або ж вчити самостійно, але мати, тобто отримати оцей рівень B2. Лише після цього ви вже починаєте готуватися до іспиту. З досвіду скажу, що достатньо 2-3 місяців, аби підготуватися до іспиту. Це мається на увазі, тобто прогнати усю цю структуру, що є дуже-дуже важливим взагалі в будь-якому екзамені, та підготуватися. Готуватися можна самостійно, готуватися можна з викладачем індивідуально, або ж в парі, або в групі, або ж задіювати таке асинхронне навчання. До речі, дуже такий класний метод навчання, він доволі такий новий. Це коли ви берете з викладачем просто якісь консультації, тобто, по суті, ви готуєтесь самостійно, але викладач може перевіряти якісь певні навички, наприклад, там раз в тиждень перевіряє ваше письмо, або ж ви берете у нього консультацію і він вам готує таку, знаєте, як методичку, план, як же готуватися самостійно, і ви, наприклад, зідзвонюєтесь там раз в тиждень, два рази на тиждень, або ж раз на 2 тижні, аби просто пройти якісь певні завдання. Моя особиста думка, що сертифікат або якийсь іспит зовсім не показує на 100% ваш рівень володіння іспанською мовою, ваші знання і так далі. Але я особисто дуже люблю цей іспит. Сама, як я вже сказала, маю С1, планую отримати С2. Чому? Тому що сама підготовка до іспиту, як на мене, дуже класно прокачує ваші знання. Тобто у вас є якісь певні прогалини, і ви можете їх заповнити, ви можете вивчити якусь класну лексику, яку ви в реальному житті, просто у вас немає часу або натхнення її вчити. А підготовка до іспиту дуже мотивує, вона є такою ціллю, тобто у вас немає, знаєте, можливості просто злитися і не вчити. І у вас є певний такий часовий ліміт, що, наприклад, ага, до листопаду цього року я маю вийти, наприклад, на рівень B2.
Ну, справді дуже класно мотивує. Тому усім, кому прямо треба скласти іспит DELE, я вам бажаю успіхів і отримати своє apto. Якщо у вас залишилися ще якісь питання, задавайте їх в коментарях, я обов'язково на них відповім. Якщо хтось змотивувався складати іспит DELE, то спочатку перевірте свій рівень, а потім вже справді дуже вам раджу спробувати скласти цей іспит. А якщо ви зрозуміли, що DELE вам складати не потрібно, теж все супер, продовжуйте вчити іспанську, підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити, та побачимося в наступному відео. Adiós!